Польща офіційно активувала статтю чотири НАТО через порушення свого повітряного простору та російськими дронами під час атаки на Україну. Це перший випадок, коли країна НАТО відкрила вогонь по ворожим Б П Л А. Минулої ночі російські сили запустили масовану атаку на Україну, під час якої дев'ятнадцять дронів типу «Шахед» порушили повітряний простір Польщі. Польські сили П П О за підтримки авіації НАТО, включаючи нідерландські та німецькі літаки, збили кілька дронів. Один з них влучив у житловий будинок у селі Вирики, пошкодивши дах та автомобіль. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск назвав інцидент масштабною провокацією і оголосив про активацію статті чотири НАТО для консультацій з союзниками. Генеральний секретар НАТО Марк Рутте підтримав Польщу, заявивши: «Ми солідарні з Польщею і засуджуємо безрозсудну поведінку Росії». Стаття чотири дозволяє проводити консультації, коли країна відчуває загрозу своїй безпеці, але не запускає автоматичну військову відповідь, як стаття п'ять. За всю історію Північноатлантичного альянсу, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, статтю чотири застосовували сім разів. Востаннє це було зроблено за запитом Польщі та групи союзників у дві тисячі двадцять другому році у зв'язку з повномасштабною агресією Росії проти України. Експерти вважають, що це може призвести до посилення П П О на східному фланзі НАТО та нових санкцій проти Росії. Німеччина та С Ш А підтримали Польщу, а Росія заперечує порушення. Підписуйтесь на канал і підтримуйте незалежну журналістику.